Рядки із Біблії. Цитую. Ісус, увійшовши у храм Божий, вигнав усіх покупців і продавців із храму і поперевертав столи грошомінам і ослони продавцям голубів. Із Євангелії від Матвія, розділ двадцять перший, пункт дванадцятий. Вдумайтесь і прийдете до такого ж висновку. Такі дії в той же день були б розцінені як хуліганство, і його, подорожуючого проповідника, відразу би побили. Але цього не трапилося. Його послухались, хоча він поступив отак, цитую: «І, зробивши бич з мотузків, він вигнав усіх з храму, і овець, і волів, а гроші міняльникам розсипав, перевернувши їхні столи». Із Євангелії від Івана, розділ другий, пункт п'ятнадцятий. Ще раз зауважую, після цих дій Ісуса не просто послухались і завершили ярмарок біля іконостасу, а надали йому можливість проповідувати у храмі. Як на мою думку, то цей факт свідчить про те, що євангелісти описали візит дуже високопоставленої духовної особи, якою в той час був Ісус. Далі, у свідченні євангеліста Матвія йдеться про те, що Ісус сказав їм, цитую, «Написано, дім мій домом молитви назветься, а ви зробили його вертепом розбійників». Із Євангелія від Матвія, розділ двадцять перший, пункт тринадцятий. Тож, ще раз підкреслюю, подорожуючий проповідник із сусідньої держави без зброї навряд чи зміг би успішно простим бичом із мотузків відвоювати центральний храм.